Всім доброї години. Величенька сімейка нутрій, яка складається з одинадцяти самок і одного самця. Так вона була заформована в кінці січня, і вже от через двадцять днів орієнтовно ми почнемо, почнемо отримувати перші результати. Що хочу сказати. <clears throat> Всі одинадцять самок покрились. Думав, можливо, хоч одна чи дві прохолостить, але ні, всі одинадцять. Тому для такої площі вольєру, ясна річ, цього поголів'я звіра це забагато. Це по-перше. Ну, по-друге, щеніння буде, е, можна просто бачити самиці, які вже більш повні, більш от повненька така вже, це трошки худіша, не набагато, правда. Ех, от худесенька така, так? Але покрита. Іншими словами, що можна зробити, щоб при великій сім'ї сформованій щеніння було орієнтовно одночасним? <clears throat> Я пропоную розбити на дві групи. Орієнтовно там шість-п'ять, якщо їх одинадцять. В кого більші соски, ясна річ, вони щеняться першими, в кого менші, другий етап. Тобто залишимо тут, наприклад, шість, інший вольєр перекинемо п'ять. Відповідно, у нас перші будуть щенитись на початку червня, решта орієнтовно в кінці червня, початок липня. От вам, в принципі, якщо для когось це було проблемою, велика кількість самок на самця, я хочу тут відразу сказати, так як самець мав вагу чотирнадцять тисяч двісті, тому для мене було головним отримати від нього максимум результату. Який саме результат буде, ми вже побачимо згодом. А що я зараз от хочу зробити, це їх найближчим часом роз'єднати на дві сім'ї. І потім окремо кожна вже буде жити своїм самцем, господарем вольєру. Тут є по цій сім'ї з одинадцяти самиць, всі покрились, все в них чудово. Ця сімейка з шести самиць та біленького самця. Також молоді, всі вперше.
Дивіться, дав воду і дав траву. <clears throat> Одне забігло, щось вмочило лапки і побігло. Всі зараз їдять траву, звикли більш так до трави, аніж до води. Але водичка все одно потрібна їм. Хоч я її даю, мабуть, втретє в цьому році. Нагадаю, зараз початок травня. Є таке. Провів також, я просто пройдусь по всім вольєрам, вибраковку звіра. Що саме входило? Значить, вага самців, яка мене не задовільняла, тобто приріст звіра, можливо, був якийсь злегка агресивний до людини, тому ми з ними попрощались, вони пішли на, на смачні страви для людей. Тут є три козака також лишив. Що там, що там, вага самців <clears throat> дев'ять, дев'ять з половиною кілограм. Все, що було меншеньке, там був вісім двісті якийсь пробігав, вже ми його приговорили. Гарно лежать. А як виблискують. А краса. Нагадаю, що от оцей звір, в нього, що по ньому цікаво, так? Це від вогника також, по-перше. По-друге, з першого свого дня життя даний звір вже був на, від, на годівлі з іншим підходом, щоб орієнтовано це було плюс-мінус один кілограм. Набагато більше я б не дуже хотів, мене це влаштовує. Е, йдемо далі, подивимось на наших інших. Так, тут було три, лишив я два. Це ті, що були в щомісячному зважуванні. Забракував також одного. Якщо повернутися до теми вибраковки звіра, пояснюю, з цих трьох був один менший. Я дочекався шести. Ну, ще нема шести місяців, але вже от скоро буде. Тому він був у свої шість місяців, ой, щоб не помилитись, п'ять вісімсот. У свої неповних шість місяців я його забив. Так, є таке, ці два звірюки. Я думаю, скоро буде відео, ви подивитесь. Я, як то кажуть, потримаю інтригу трішки, щоб ви глянули на цих двох, що лишились. Ось ці кормушку притарабанили. Це хлопці також від вогника.
Значить, е- їм буде вісімнадцятого чотири місяці. Десь так. Десь так. Так, це також чорний від вогника. Ще не повний рік, під десять кілограм. Ще не, нема, не виповнилось року. одинадцять місяців, майже десятка. Чорний. А це його одна самичка. Була ще одна, я її забракував. Так, тут дзьобика трішки розбили, підкинув самичку молодому самцю. Також самець у нас такий замазурка. Замазурка. От ніхто більш не такий, як завжди, щось завжди нове. Вуса, гляньте на ці вуса. В болотяки, ніби він рився десь. От такий він є. От отакий. От самичка чиста. Цей пістон має такі вуса. Ви скажете, а мабуть, десь в болоті, а ви на лапки гляньте. Лапки чисті? Чисті. Дивіться, задні чисті, чисті. А клювік то який? Ага. Отакий є хлопчина в мене. Але спокійний. Нормально набира, гарненький. По самцю з Слов'янська. Молодець. Ця богиня двічі щенилась, відгодувавши малих, яких ви щойно самих менших бачили три, майже під чотири місяці. Так, значить вона дев'ять чотириста. Довга, гарна самиця. Пішла втретє до самця, мабуть, в крайнє, а там буде видно. Так, і тут самці, рідні брати отих трьох, що ви бачили, де жовтий, золотистий і стандартний, це також рідні. Тут що можу сказати, тут самиці сестри чотири. Мамки, ніби як ми з ними поговорили, ніби вони покриті дві. Ми їх змінимо їхню локацію, поміняємо інше місце. Покриті вогником. Так. Тут ми чекаємо від білих, білого самця, який був з самицями. Одна, значить, тут не покрилась. Що хочу сказати, орієнтовно було у мене одинадцять і сім, вісімнадцять і шість, двадцять чотири самиці первістки. двадцять чотири. З двадцяти чотирьох тільки одна не покрилась. Во. Ну, я вважаю це відмінним результатом. Так, тут є. Вже от на днях. Кін... Як на днях? Кінець травня на днях захотів. Так, і тут три. Скажете, а в чому ж різниця? А тут покриті бурим самцем. В цьому і різниця. Також дві покриті е, відразу, а одна, на жаль, трішки згодом покрилась, тому щеніння буде пізніше. Є й таке. Так, ну, По цій сім'ї також вам все сказав. О, о, потікали. О, прям видно, от вона покрита, але наскільки пізніше. Самець був з ними орієнтовно п'ятдесят п'ять днів, але всі самиці покрилися. А, це, дивіться, вода стоїть, от пройшло там якихось десять хвилин. Одне як сунуло сюди лапку і все, поки не хотять. Але води в них не було вже, мабуть, з тиждень тут. Однак, ви, я думаю, ви знаєте, підписники, хто дивиться канал, що годування у мене мішанка, в яку додається немало води. Тому вони, в принципі, як бачите, не дуже потребують в цьому, але з приходом на надто такої плюсової температури це вже їм буде просто необхідно. Тим більш малюки маленькі будуть чинитись, це потрібно, щоб було зайва волога не буде. Ай, гарненькі наші бурі, екзотичні, золотисто, білий, всі гарні, молодці. Так, ну що, на цьому все. Будуть запитання, пишіть. Всім дякую за увагу та будьте здорові!